Ранішній гомін і квіти з вітаннями, барви святкові і зелень рясна. В зошиті, списаному до останнього, крапку упевнено ставить весна.
Почну поему про останній дзвоник. Що в ньому? Знань важкі і пишні грона. Що в ньому? Ми і наші поривання. Що в ньому? Сум і музика прощання.
От і пройшов ще один навчальний рік. Здається, ніби зовсім недавно ми ось так всі разом стояли на шкільному подвір'ї, вслухаючись у малинову пісню першого дзвоника, який сповіщав про початок 2014-2015 навчального року.
А сьогодні вже час його завершувати. Школо, шикуйсь, струнко, під прапор України стояти струнко, внести прапор.
Традиційне перше слово для привітання надається директору школи Семенчуку Володимиру Григоровичу.
Доброго дня, дорогі батьки, учні, вчителі, дорогі наші одинадцятикласники, майбутні студенти. Я вам бажаю завжди йти впевнено дорогою дорослого та щасливого життя. Скласти сесію, вдало скласти сесію зовнішнього незалежного оцінювання, вступити до тих навчальних закладів, які ви вже собі обрали, зробити свій правильний життєвий і професійний рівень і завжди йти дорогою добра. Учням школи я хочу побажати гарного відпочинку, для того, щоб з новими враженнями, з гарними емоціями і силами у новому навчальному році показати більш якісніші знання і показати ще більші здобутки, ніж у попередньому. З окремими словами подяки хочу звернутися до батьків. Шановні батьки, навчання і виховання неможливо було б без вашої підтримки і без вашого розуміння. Дякуємо вам за ваших дітей. Бажаю вам міцного здоров'я, удачі, благополуччя вам і вашим родинам. Шановні педагоги, шановні колеги, я вам хочу побажати за гарну працю. Хочу побажати вам всім міцного здоров'я, радості від наших дітей, майбутніх успіхів, удачі і Божого благословення.
Святом всіх, дорогі друзі, святом останнього дзвоника. Ще раз всім нам, саме головне, міцного здоров'я, успіхів і миру.
Ну і з вітальним словом до всіх присутніх звертається наш почесний гість, начальник управління освіти, молоді та спорту Красилівської районної державної адміністрації Заїка Олена Михайлівна.
Дорогі учні, шановні батьки, педагоги, прийміть найщиросердечніші вітання, мабуть, дійсно із найкращим святом, яке може бути у житті кожної людини, це святом останнього дзвінка. Це свято справді особливе. За рік ви дійсно набралися нових знань, загартувалися, стали сильнішими і мудрішими. Свято дійсно незвичайне. Воно для нас усіх і тривожне, і радісне. Першокласники від нетерпіння того, що завтра вже у них розпочнуться літні канікули. Учні 4 класу чекає нова сходинка, нові учителі, нові програми, нові підручники, усе нове. Учні 9 класу через кілька днів почнуть здавати свої екзамени. Можливо, хтось із них і залишить стіни школи, але я сподіваюся, що всі вони 1 вересня повернуться і гомінкий звук дзвіночка шкільного зайдуть у свої класи і підуть у 10 клас. Ну і, мабуть, найтрепетніше свято для учнів 11 класу. І я хочу, і знаю, і впевнена у тому, що кожен з вас буде з гордістю виходити і пишатися тим, що він є учнем саме цієї школи. Тому я вам усім зичу, у кого завтра вже розпочнуться канікули, зичу гарного, літнього, щедрого на найкращі відчуття відпочинку. Для учнів 9 класу бажаю, щоб ви гарно здали екзамени і успішно здолали ще одну сходинку. Ну, а дорогі одинадцятикласники, у вас сьогодні дійсно відповідальний день. Промайне кілька годин, і ви отримаєте перший в житті документ, вашу першу перепустку у доросле життя. Щасливої вам дороги! Гарного вам життєвого старту! Ми будемо вами пишатися, ви наша гордість. Любіть школу, любіть своїх батьків, любіть свою країну. Гарної вам дороги, мирного неба і здійснення у ваших найзаповітніших мрій.
З вітальним словом до усіх присутніх звертається секретар Красилівської міської ради Олійник Наталія Василівна.
Доброго ранку, доброго травневого, сонячного, такого гарного ранку, дорогі діти, шановні вчителі, батьки. Свято останнього дзвоника, безперечно, це свято всіх присутніх. І я від щирого серця вітаю вас цим урочистим, красивим і трішки сумним святом. Вперше святкують день останнього дзвоника саме першокласники, які переступили поріг школи лише минулого року. І цей дзвоник знаменує для них взяття ними першої сходинки на довгому шляху до вершини знань і оголошує веселу пору їхніх перших шкільних канікул. Їм і всім школярам бажаю гарно відпочитися, набратися за літо яскравих, незабутніх вражень і духовно, і фізично набратися сил перед початком нового навчального року. День останнього дзвоника, беззаперечно, це і свято педагогічного колективу. Для кожного вчителя цей день схожий, що сказати, як на хліборобські жнива. Однак хлібороб сіє ниву і збирає врожай щороку, а вчителі сіяли добре, вічне і мудре в душі наших дітей протягом довгих 11 років. І ми маємо надію, що зерно цього знання, любові проросте повним колосом доброти, вдячності, здобутків і перемог досягнень наших сьогоднішніх випускників. Дорогі наші випускники, день останнього дзвоника означає пору закінчення веселого, безтурботного дитинства і початок складного, проте надзвичайно цікавого дорослого життя. Перед вами відкриваються тисячі доріг, однак кожен з вас має обрати свою одну єдину власну стежину в цьому житті. Бажаю, щоб ви знайшли своє місце в житті і з гідністю себе проявили, щоб кожен з нас з гордістю міг сказати: це мій син, це моя донька, це наш випускник, це наш красилівчанин. Від щирого серця бажаю, щоб кожен з вас обрав професію, яка буде приносити вам задоволення в житті і, звичайно, достойне майбутнє, забезпечене і фінансово. Бажаю прихильності долі, міцного здоров'я, любові тих, хто поруч, Божого благословення на кожен вам день і, звичайно, мирного неба у нашій державі. І де б ви не були, будьте впевнені, що ваш рідний Красилів чекає вас, ваших милих рук, ваших знань, ваших гарячих сердець. Бо хто, як не ви, сьогодні можете змінити все у нашій державі і в нашому місті. Ну, а щоб підсолодити гіркоту розлуки з рідною школою, з вчителями, з друзями, від міської ради я вам передаю солодкі подарунки. Гарного вам сьогоднішнього свята. Дякую.
Із вітальним словом до всіх присутніх звертається протоієрей Петро Коваль.
Слава Ісусу Христу! Шановні Шановний педагогічний кабінет школи, склад, шановні дітки, шановні батьки. Дійсно, сьогоднішнє свято радісне для вас, дорогі випускники, дорогі учні, бо починаються ті дні, для кого з більшим ентузіазмом та працею треба понуритись і проявити, а для кого просто віддихати. Але віддих завжди повинен бути змістовним, повноцінним, ґрунтовним і таким навчальним і здобуття чогось доброго і прекрасного. Дай Бог, дорогі учні та випускники, щоб завжди над нами було спокійне та мирне небо, щоб ми утішалися і радувались кожному дню, який нас ранком зустрічає, кожному дню відвідування школи, яка вас так радісно приємлять і закликає в ці чудові класи, де ви здобуваєте і виконуєте ті слова, коли казав нас великий український письменник Шевченко: учіться, діти, бо вчитися треба, чужого навчайтесь, але і свого не цурайтесь. І ми це бачимо, що за ці роки незалежності ми своє приумножили, возвеличили, вивели на міжнародний рівень і знання, і культуру, а навіть і ту любов до свого рідного, до вишиванки, до землі української приумножили і навіть заставили декого із чужоземців уважати та любити. Трудіться на цій ниві, прогресуйте, просувайте своє, любіть своє найбільше і найщиріше. Дай Бог вам всім ще раз щирого здоров'я, мирного неба, доброї і радісної життєвої ниви. І нехай в цьому вам допоможе Бог. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Випускники, які ви всі красиві, усміхнені, веселі, чепурні. Дивлюсь на вас, обличчя всі щасливі. І дорослі стати хочеться мені. Як ми заздримо вам зараз, ви такі великі, навіть вчитель за чуби вже не може смикати. Бо хіба ж не знаєш такого, як за чуба, як колись треба ставити драбину, щоб до чуба досягти.
Поряд з ними випускниці, ви, напевно, знаєте, кращих ніж у нашій школі ви ніде не знайдете. Бажаємо, щоб у вузи поступили, роботу щоб усі знайшли, щоб мали хату чи квартиру, в достатку і радості жили.
Ну, а через років 5 ви солідні, ви в роботі, і тоді вас називають доведеться дяді й тьоті.
Не товстійте, не мовчіть, нас хорошого навчіть. Не забудьте нас ніколи і навідайтесь до школи.
Дорогі вчителі, сьогодні ми закінчуємо школу. 11 років ми протоптували свої стежки на шкільному подвір'ї.
11 років заповняли щоденники, 11 років збирали щедрий урожай знань.
Бувало, ми сварилися з вчителями, прогулювали уроки, отримували низькі бали.
Але сьогодні ми зрозуміли, що перетнули межу дитинства і самостійного життя.
Тут, на цій території, нам стали зрозумілі й вимогливість наших вчителів, їх виховні бесіди й суворі зауваження.
Все це є результатом безкінечної душевної праці, мета якої – виховати людину. І за цю працю низький уклін нашим наставникам.
Кожний з нас піде своєю дорогою у життя, і кожний обере свою долю.
Та кожен з нас по таємному куточку свого серця берегтиме пам'ять про рідну четверту школу, шкільних товаришів, мудрих учителів. Бо все саме гарне, чисте, світле починається саме зі школи.
Ну що ж, гучні оплески нашим одинадцятикласникам і їхнім матусям.
Вже готові випорхнути у небо повітряні кульки, а з ними відлетять і мрії наших одинадцятикласників. Можливо, через багато-багато років вони пригадають сьогоднішнє свято, свої дитячі мрії і втілять їх у життя.
Нехай майбутнє кольоровим буде, таким, як кульки, що тримаєте в руках, а ниточку, що з'єднує з минулим, ви відпустіть. Нехай летить в небесну височінь крилатий птах.
Бажання! Ну і всі разом!